Ми часто звинувачуємо світ навколо нас у тому, що він нас псує. Але Ісус каже, справжня небезпека не зовні, вона виходить зсередини нас. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що справді робить людину нечистою. Ісус каже, уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Що Він має на увазі? Людина може виглядати побожною, дотримуватися обрядів, уникати заборонених речей. Але справжня чистота чи нечистота не в тому, що ми їмо чи які традиції виконуємо, а в тому, що живе в нашому серці. Гріх зароджується всередині: заздрість, ненависть, нечисті думки, гордість, жорстокість. Це те, що роз'їдає людину зсередини, роблячи її нечистою перед Богом. Людину не можна осквернити їжею чи зовнішнім дотиком, але те, що виходить із серця, слова, вчинки, рішення, саме вони визначають нашу правдиву сутність. Якщо джерело забруднено, то і вода буде гіркою. Так само і серце, якщо там гріх, то і життя осквернене. Отже, шлях до справжньої чистоти не лише уникати зла ззовні, а насамперед очищати серце. Лише Бог може вилікувати нутро людини, дати нове серце, наповнене Його любов'ю. І коли серце змінене, тоді і життя стає чистим. А ви, друзі, що думаєте? Що важливіше, обряди і традиції чи стан нового серця? Напишіть про це в коментарях.